Всім привіт! І це міні-фільм ограблення. А ми починаємо. Ждемо, коли загрузиться игра. Лу-лу-лу. Пу-пулу. Лу-лу-лу. Пу-пулу. Лу-лу-лу. Пу-пулу. Лу-лу-лу, пу-пулу, лу-лу-лу, пу-пулу. Щас ми найдемо і по лобі наб'єм. Кстати, оцей. Нет. А то бачили ви, як воно називається? В спільноті ви бачили, що оцей вижив. Йому скоро нову руку оцю приділять, оця, яка отпала. Оцей теж вижив. Як ви бачили, він вижив в спільноті. А він уже не вижив. Ви, кстати, замітили? О! Firefighter. О. Скибиди доб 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 yes yes yes. Гелікоптер. Де воно? Ё-моё. Шо ти лисий ту-ту-ту? Шо ти лисий ту-ту? Шо ти лисий ласий, плакі-плакі. Или-или на мордаки. О, бомж. Шо ти лисий ту-ту-ту? Шо ти лисий, шо ти лисий ту-ту-ту-ту? Шо ти лисий, плакі-плакі, вілі-вілі на мордаки. Тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун, тун, тітун, ту-ту-тун, тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун, тун, тітун, ту-ту-ту-тун. Та достав уже цей будильник. Як я його ненавижу, цей будильник дурацький. Шо ти лисий ту-ту-ту? Шо ти лисий, шо ти лисий, туру-ту-ту. Ой. Піп. Піду-ка схожу в магазин, щось поїсти куплю. Ай. Текс, хату наче. Ой. Ого. Все. Пішли-ка.
Надо його ограбити. Надо його якось ограбить. Надо по вікну полізти. Опа. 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 Так, я у вікно заліз. О, телефон можна ограбити. Так, все вниз можна скидати. Так, беремо телефон. Залазимо внутрь. Так, прикольне ограбление. Слава Богу, він тут вікно відкрив. Ай, ай, ай. Ноги мої. Ей! Пацан, лови! Ловлю, ловлю, ловлю. Ой, хо, зловив. Зловив, есть. Ложив мішок. Хорошо, хай тут полежить. А я тут. А, наче він випав і возродився. Добрий this is in. Псих. Ой, сорі. Текст, телефон есть. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, я повернувся. Можна і йти. Полетіли гуси-гуси попиняти. Текс. Текс. Чик-чик. Ой, він заходить в хату, я не вспію ноутбук украсти. Братан, я спригую. Лови мене. Я падаю. Текс. Я повернувся. Ой, що це за звуки? Що, двері закрив? Ой, <coughs> больно спину підвернув. Тихенько, давай тут сидіть. Сидіть, пердіть. Я ноутбук не вспів украсти. Так, піднімусь-ка на другий етажок посижу-ка в Роблоксі. Ой. Ой, блин, надо вікно закрыть. Ой. Сейчас вікно закрию. Сейчас да буде тут. Ой.
Все, вікно я закрив, тепер і тепер вітер. Що це таке? Лапоть якийсь. Странно. Странно, що це за лапоть? Ой, я собі стіл поламав, от стицько. Я стицько взяв собі стіл поламав. Текс. Пора новий стіл куплять. Що вже сделать? Тун, тітун. Тун, тітун. Блін, його телефон дзвоне. Блін, тун, тітун, ту-ту-ту-тун, тітун. Блін, його телефон дзвоне, надо взяти. Алло. Алло, добрий день. А де мій синок? А ви хто? А де мій синок? Ви що, його вкрали? Та ні. Та просто я ж папа. Коротше. Що це у вас за звуки? Та це просто бомж коло мене. Просто ваш синок потеряв телефон, і я його шукаю. Окей, все, до побачення. Фух, чуть не спалила його мамка. Дай, не кажи. Показались якісь звуки мого телефона. А, в мене ж на телефоні камера стоїть, точно. Щас ми поищем мой телефончик. Блін, малина. Такс, оп. Ч! А, ладно. Головне ж мама не. А если мама разозлится, що я десь телефон потеряв? Ладно, пока поиграю в станик. Скажу, що десь випав. Головне, щоб мама не узнала, що я кудись мій телефон пропав. Бо він дуже багато грошей стоїть. Піп, піп. Поиграю в Roblox. Так, раш летить. Так, все, можна виходить. Спустя вечір. О! Так, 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 надо. Так. О, фигура, привет. А, тікай, фигура бежит. Отстань, отстань, блин, фигура убила заново. Поиграем. Где моя мама, интересно? Ха-ха-ха. Надо уже идти спать лягать. Прикол. О, я читер.
О. Все, він спать ліг. Давай підсади мене, підсади. Надо якось тихенько вікно розбить. Він тут забарикадірувався. Ай. Давай, розбивайся, ну, розбивайся. Попробуй головою. Тихо! Надо пригнуться и держаться. Что это за звуки? А, ладно, показалось. Фух. Надо далі підніматися, воровать його ноутбук. Текс. Сейчас ми зворуємо ноутбук. Ось він, мій ноутбук. Що ти лисий ту-ту-ту? Що ти лисий, лисий, плаки, плаки, вілі, вілі, на мардаки. Так, надо його, ось ноутбук його. Братан, лови, щоб ноутбук не подивився. А я спригую. Спустя ранок. Який сьогодні хороший день. Блін, я забув будильник поставити. А де мій ноутбук? А де мій ноутбук? Офигеть! Хто мій ноутбук украв? Вікно розбите. Странно. Что нам делать, братан? Так, давай в стенку заховаємося. Вот так. И вещи забирай, забирай, забирай. Так, нікого нема. Странно. Так от, може, це вори? Це вори. Странно, може, це не вори, може. А, я ж всегда телефон. О! Він за цією стіною десь знаходиться. Щось подозрительно тут. Ой, тут надо поїсти. Надо сісти поїсти, чай кофе попити. Чай кофе. Не знаю, що поп'ю, ну кофе поп'ю, поки мами нема.
Що ти лисий ту-ту-ту? Що ти лисий, що ти лисий, плаки-плаки, или хе-хе-хе-хе-хе. Що це за звуки? Там співалось, що ти лисий. Я не лисий. Ай, ладно, це. А, це за телефоном мене в ушах дзвенить. Понятно. Сейчас чайка налью. Ех. Ех, чайок положим. З'їм тиковочку. Текс. Нащо він з'їв? Вкуснотища какая. А значить така. Такий. Щас. Щас провіримо, що тут таке в мене происходит. Що в мене інтересно? Хм, вори над. Я насправді знаю, що це були вори. Бо видно, що ноутбук, вікно відкрите, вони прижались к стінці. Так, де в мене тут граната лежала? Ей, так, бомба липучка. Щас ми її знайдемо, ту бомбу липучку. Запульнем. Щас ми запульнем ту бомбу липучку їхню. Хе-хе. Їм. Бомбу липучку кинемо. Щас вот она бомбочка. Ай! А! Це і правда вори. Залазим. А сюди мій ноутбук був. Що ти лисий тут? Що ти лисий? Що ти? А що мій ноутбук? Та ё-моё, то. То. Що ти лисий тут? Що ти лисий тут? Що ти лисий, плаки, плаки, вілі, вілі. Все, я на месте. Я повернув свои вещи на место. Телефончик отложимо. Знаєте куди? Телефон надо під кровать заховати, щоб вори не дізнались.
Есть. Все, ноутбук ми. Щас я їх підірвав. Цих кукушок. Двох вори дурацькі. Надо в поліцію подзвонити. Значить, він подзвонив, сказав: "Алло, добрий день. Добрий день. Скажіть номер, адресу, як вас звати?" Мене звати Богдан, мені 9 років. Прізвище Карась. І до мене вори ворвались, украли мій ноутбук. І телефон. Слава Богу, я кинув гранату, вони підірвалися. І тепер все нормально. Окей. Скажіть номер свій, адресу телефон номера. Окей. Адреса. Ну, що він сказав, і вони приїхали. Що ти лисий? Ту-ту-ту. Що ти лисий? Що ти лисий? Що ти лисий? Плаки, плаки. Сейчас він должен підійти. Сейчас він должен підійти. Открыть нам двері. Так постукай. Окей. Тук-тук-тук. О, поліцейські приїхали. То що як надо. Тук-тук-тук. Іду, йду, йду. Так. <coughs> Спускаємось. Да. Все, заходьте. Де вори? На задньому дворі. Ідіть туди і побачите. Окей. Сказав на задній двері. Ага, да, я так і знав, що воно все так зробиться. Ой. Ёшкин Макарёшкин. Что тут произошло? Воры, тут воры. Тут, тут. А вот и вы попались.
Ви попались тут. Ха-ха-ха. Пустіть нас. Так, ну замовкни, вам місяць. Ви будете місяць в тюрмі сидіти, поняли? Так. Ех, що ти твориш? Ех, ех. Кукушка поїхала. О! Щоб ти ліз, поняв? А! А! Що, кукушка поїхала? Що ти? Я ходив в школу, а ви взагалі в школу не ходили. Ви ходили в школу, так а чого ви? Ви хотіли виростити родителями. Родителями. У вас цього не получилось. У вас запідозрив Богдан. А! Та хватить їх калічить, посади їх уже в тюрму. Та ти його за ногу толкнуть. О, що ти твориш? Дай сюди пістолет. Повб'ю. Братан, мені по лобу больно дали. Дай. У мене теж пістолет лежить. Тож. Ой, бубурка моя. Ай, бубурка моя. Ай. А та хай твоя бубурка. Чик-чик. Твій кінець настав. Ой, псих. Іди, братан. Получай. Замовкни. О! Либо ти вмираєш, либо я тебе вбиваю. Що це за звук? Що це за трус? Ну чо, привет, поліція. О! Ай, якийсь псих. Так, надо гранату взять и прилепить ему на лоб. Нет! Нет, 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 я кидаю бабусі 4. Прижимаюсь к стенке. Так, давай його тоже кидаю. Нет, я отомщу за це. Все, хай взривається. Хай взривається. Ха-ха-ха.
Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем покедова! Ой.